Все, йде. Друзі, починаємо другу частину відео, так одне вліз, не може влізти. Та, знаєте, друзі, пасічники попасти між другими пасічників, це можна говорити сутками. То ми трошки, спасіба другові, трошки ми посиділи, перекусили, наситились не тільки духовно, но і плотяни наїлися, от за кружечку чаю продовжуємо.
Да, є в нас така справа.
<clears throat> У мене таке таке питання. От я знаю, що більше та сторона в Вінниці, от мене е, сват, наприклад, він Степівка, останнє село Хмельниччини. Вони...
Степика знаю, це Деражнянського району, так?
То це мої свати там, я теж село вулики.
То я знаю, знаю. У мене мужик є в моєму селі там.
Е, от хорошо, от, наприклад, наша сторона, всі трьохсота рамка.
Так.
Та сторона, всіх йде, отак як ти кажеш, або лівіцька, або українська. В нього якась така якась лізь, ну якась така вузенька.
Ну, та Львівська, це Львівська, Володя.
Отака довга і отака вузенька.
Та Львівська, це там.
От скажи, пожалуйста, чому іменно така система, та як в тебе є, тобі підходить, а не ці, хоча кажуть, що українські вулики, це рамки, це є бомбезні, українські рамки, вони є найкращі.
Бо див- чому так? Бо у нас немає таких крепких взятків. Ви дивіться, в пів, на, пів, на півдні там приїжджають, дивляться нас тут на лежаках всі паськи, вони коло голови крутять пальцем, що ви придурки. Вони там всі на корпусні вулики, це чому це вулики промислові, де йдуть крепкі взятки. У нас тут слабенькі взятки, ну і, соответственно, і, і вулики такі ті маленькі, лівіцько, там українські, всякі лежаки. А там, там на півдні приїжджають люди, там всі, всі пасіки на багатокорпусних. Тобто або двісті тридцята рамка, або сто сорок п'ята, триста здача сто сорок п'ята, або йде Дадановська, або Рутовська, або така.
Ну, Рутовська або,
Так, все від взятків залежить.
ну воно ще, знаєш, чим трьохсота хорошо. Наприклад, навіть е, пакети, то це йде, це йде, воно більш йде е, затребувано, навіть сто сорок п'ята, вона на пакетах так не затребувана.
Ну так, так, звичайно, звичайно. Хоча в мене, дивіться, в мене тут недалеко друг в моєму селі, товариш, він, можна сказати, мій учень. Він, е, в нього пару штук, я замітив, помагав мед, йому каже, в нього пару штук оцих е, українських, українських вуликів на двадцять рамок, здається, Лівіцького, каже, так, так, Лівіцького. То вони в нього, карінька в них дуже себе гарно почуває. В нього так само карінька, пасіка вся на карінці. Я замітив, в нього вони супер, ну, дуже гарно. На наші взятки, у нас не книжка, вони крепкі взятки, такі як на півдні, там, нас, для наших умов вони то непогано підходять.
Ну це тільки одна єдина причина, що це треба оце так, оце, оце єдине, що це піднімати, так, наприклад, як я малий, я ще візьми вулика, підніми на висоту, а ще витягне того рамку.
Так, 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 так. У мене теж тридцять штук їх було, цих українців, я їх, я їх всіх спродав, ну не підходять вони для мене.
Я, знаєш, коли я вже перейшов, у мене були лежаки ще двадцятирамочні, я так з них починав, так перше, як я тільки почав займатися пасікою, я в другому, я з другом працював, я розказував, я з другом працював, то він мені дав щось сто літрів. Пристав, сім пакетів, ну ніхто мені не вірить, ніхто, він мене буде бачити, він підтвердить. Сім пакетів ми купили з ним. Ми з сіми пакетів взяли вісімсот літрів меду за, за літр.
Це що? Це, це для мене не дивина.
Понімаєш? І от я розказую, всі до мене, вибач, не буду показувати, що думаєш, Отводки взяв навесні. Ну, правда, то такий рік був, що було все. І гречка давала, і соняшник давав, і, і, і ріпак давав, і все давало. Тепер тільки прийшов, відкрив, кажу, Віталій, качай. Прийшов, викачав, відкрив, Віталій, він каже, то я ще той не спів порозливати. Віталій каже, качай. З сіми отводків. Ну, правда, я працював, я, взагалі, я такий, що е, коло бджоли ти бачиш, я стопцюю, я заглядую, я там люблю коли це працювати. То колись я цих вулики двадцять, бо в мене є нові лежаки ці, то я їх не хочу.
Так, так.
А були двадцятирамочні лежаки, я такий бусик, як у мене, тільки якраз прицепом, ми десять вуликів загрузили, до свата в свата. Ну, колись я сніму, звісно, ви знаєте, я завжди казав, е, німці ще не пішли, наші не прийшли. Скрині стоять, якісь тумбочки, ну, знаєш, чоловік каже, я мед викачу, може вони бачать, вони мене, звісно, бачать, я бачаю, каже, мед викачу, баби гроші забили, ти все.
У мене е, ще одне, я вернуся до цих порід, до Карінки, до Бакфаста. У мене друзі були в, в Польщі, здається, до війни ще так, були в Польщі на заробітках на, на великій промисловій пасіці. Вони нам показували там тисячі гектарів фацелії. Я ще стільки фацелії в житті ще просто я не бачив. Там, ну, там тисячі гектарів поляків. І каже, в цього поляка, каже, карніка є і Бакфаст. Звісно, Бакфаст така це сила, самошедша сила е, сімей. Карніка послабше. Ну він каже, я тільки за карніку. Чому за карніку? Каже, почалися дощі, забили, каже, повні вулики меду. Почались дощі, каже, Бакфаста, корма йдуть, каже, на очах. Ми, каже, не встигаємо, почали викачувати перші, то пусті вже були вулики пусті.
Значить, розплоду не дуже багато, да.
Да. Да. А карніка, каже, ми почали, во-первых, з карнікою, каже, працювати набагато легше. Каже, не, ну не жаліться, бо каже, тут безвзяточний період, Бакфаст, каже, просто вони з'їдали. Вони просто нас, каже, з'їдали.
Да, да. От хоча кажуть, що бакфаст не кусаються, но...
Хоч вона каже, що спокійна, спокійна бджола, але тоді, каже, безвзятковий період, каже, вулика відкрити неможливо. А карніка каже, от ми взяли, вона економна бджола. Економна бджола, що нам говорити? Ну, дивіться, навіть подивіться, починається взяток, кажуть, що це мінус карники, що вона починає обмежувати матку. Ні, якщо зверху є магазин неї пустий, вона матку ніколи в житті не обмежить. Це моя така думка.
Ні, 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 якщо не мають куди підняти, це мови нема. Через це я тобі і кажу, що ця система, вона є, попробував, є, є найкраща, понімаєш, є найкраща.
Ну так, так, я, я не, не спорю.
Ця сто сорок п'ята за що того, що, бач, Бакфаст, він ще крепше несе мед до гори.
Ну то сила, Бакфаст то сила, то...
Е, понімаєш, в них навіть в гнізді меду не знайдеш ні грама.
Ну, для мене ж, я попробував...
Нема. Чому вони не переб'ю, вибач, чому вони не рояться, Саша? За що того, що в них гніздо під вісім рамок во хватає мати, чи десять.
Та вони йде, вони й десять рамок можуть, хоча це, це не з пінопласту велике, вони і в дерев'яному з краю е, розпігнати.
Да. Да. За що того, що у них все мед зверху. Вже карніка, вона дві, буває таке, одна пергова, дві медових.
Ну, бакфаста це ще одне діло. Бакфаста треба, щоб завжди був племінний матеріал. Постійно треба обновлювати племінний матеріал.
Бо тому що як схреща, це вогонь.
Я що скажу, це, це про це вбивці. Це, я, я знаю, що це воно таке. Це, це бджола дуже самошедша. І в неї осінню мед забрати, це щось з чимось. Це або вночі качати, або вона тільки почула запах меду, все. Вулика ж не відкриєш. Я, я це все пройшов, я це все знаю.
Ну я знаю, бо мені друг каже все время, що каже, я вам да, каже, я вам дам пару бакфастів, ти каже, сусідів меду не буде.
Ні, я ж кажу, карніка воровидно, мені легше, мені з карнікою набагато простіше качати.
Хоча карніка вона теж воровита. Є.
А я як відкачую мед? Я от йде осінь вже безвзятковий період, вже сонячний починає відцвітати, сідати, все. Я відкачую, забираю рамки, забираю рамки, сам забираю, от відкачав там тридцять вуликів, е, відібрав тридцять вуликів, я назад рамок не вертаю вулик на, на осушку. Я поки пасіку не відкачаю всю повністю, я рамки назад на осушку не, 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 не кидаю.
Я ніколи не на службу, Саша.
Я на, на осушку не кидаю, бо в мене тоді таке на пасіці буде робити. Хто знає, що таке велика пасіка, то розуміють.
У мене є, в мене є хатина, в мене є хатина, я собі туди скидав. Відкачав, повішав, відкачав, повішав.
А тоді, а тоді, вже, а тоді вже я відкачав, то вже тоді ставлю на осушку. Ну, того, того року я не, не, не ставив на осушку, нормально.
Я так, Саша, я тобі трошки розказав, бо ти ще менше ти каже, те, так бачу разнобой. Я так прийшов, верхні корпуса медові. Я бджолу, фу, карніка тікає, дуже гарно діє.
Да, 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 да.
Я тільки фу-фу-фу-фу-фу, я корпус забрав, заніс, забрав корпус, заніс корпус.
Оце плюс, оце плюс корпусного вулика від лежака.
Да.
Там треба гніздо, все.
Забрав, заніс, наносив, на пасіці наскладав етажерок повно. Я став один день, неділя, який дощик такий, я став, відкрив, включив прийомничка, відкачав, відкачав.
Та понятно.
Тоді на другий день вийшов, сняв, в розріз пусту кинув і опять закрив. А ти вже осінню, так як ти кажеш, я так прийшов, верхній корпус забрав, я вже рамки повішав, я вже його не ставлю. Слідуючий раз я його забрав, і так я до осені доходжу до самого помаленьку, поступово. Я зараз не забираю всі, а так прийшов, ага, верхній залитий, і вже соняшник догорає. Я забрав. Для чого? Для того, щоб вони ще трошки всередину принесли. Ага, прийшов верхній опять, я забрав, остається один. І вже тоді соняшник перестигає, я забираю і все. От такий метод, лично мій метод такої роботи. Що мені сподобалася ця система, от що проти трьохсотих, що два трьохсотих, так не виходить.
В мене, в мене, ж, в мене вже два роки попідряд сіють сидерати на зиму. Ну, від цього спастися тільки одним можна ізолювати маток. От цього року, напевно, що буду ізолювати маток, бо, бо без, без цього не буде, чого я ж кажу, у мене вже два роки до нового року матки сіють.
Міленіна?
А без ізоляції нічого не, ну, нічого не буде. Я ж кажу, я з середини січня почав бджолу годувати вже. А щоб не годував вже.
Ну, цей рік, Саша, всі годують, це мови нема.
Да, да, да.
Цей рік всі годують, типу, тому що в нас практично ціле літо, хай не сильно, але було тепло і бджоли літали.
Я ж кажу, при нормальній тоді, я пам'ятаю, от вже в жовтні були пару днів таких погожих, то приносили до кілограма з цих сидератів, то як матка не буде сіяти.
Ну, як надо, як просто, коли матка посідає?
До, до кілограма корму приносили.
Матка починає сіяти, коли є принос нектара свіжого вулик.
Так, так, я ж кажу, тоді я ж кажу, тоді якраз почали, і, і така ситуація вийшла. Я ж кажу, вони, вони, виходить, до середини мене, до середини грудня матки були, ну, сім'ї були всі, хоча і утеплення, і утеплення все познімав, все, ну, я ж кажу, принос був нектару і все.
В роботі.
І пилку свіжого.
От е, в мене вторік, е, в нас цей рік в мене сват, там ще за ту степівку розкажу.
Угу.
Е, коротше, ріпак убрали, а він знаєш, як його убирають?
Так. Ну, я понятно, понятно.
І він на весну цей ріпак все зійшов.
Угу.
То він ось цих вуликів, він каже, у нього тридцять сімей, він каже, Володя позолав, які були баньки, яке було все. То він з мене сміявся, що ти, мов, ти нічого не береш, тебе нічого нема. От в них якось так вийшло, понімаєш? Ну да! Прийшов його малий, мій, мій зять, як потім осінню глянув на мій результат, то він каже, дядя Вова, та ти тут трошки нас обігнав на осінь.
Ну, понятно. Ну дивися, ти кажеш, дивись, нас ми в одному районі з тобою живемо, двадцять кілометрів різниця, так?
Да.
Ти кажеш, вчора в тебе цілий день дощ йде, а, ме, а мене бджола не влазила в льотки.
Цілий день, ну як сказати, моква, моква. Пасмурно, хмари висіли, як в мішку.
Я відео тобі показую, як, як працювали.
Да, да. А в нас, ну, там, да, да.
двадцять кілометрів різниця.
І я ж кажу, е, тільки чуть таку розвиднеться, пішла. Вже капка прибачу, фу-фу-фу-фу, путь, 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 ну, і, і, то воно, знаєш, бач, щось воно так, щось воно так, чи не пойму чому.
А тепер тобі питання, можна я задам?
Звісно.
Е, то ти карнікою задоволений чи ні, бджолою?
Я хочу всього року до єдиної перейти, до єдиної, щоб в обійсті цей в української навіть не пахло, чоловіче.
Вона українська, вона може не, не, не погано, а це в нас.
Не хочу.
Е, <laughs>
У мене через забор, в мене часто вила перелітають від сусідів. Не хочу.
в мене, я, я знаю, в мене школа, в мене, я, я знаю, що, що, що таке з сусідами воювати.
Не хочу, чоловіче. Я ось о, е, дивився карніку. Ну і що я дивився? Я дніща збирав. У мене дуже. От що єдине корпусна система хорошо?
Да.
Відстав, і от тобі советую, став доски. Чим хорошо? Ти вулика підняв, на цю саму досочку збоку поставив, і дніще свободне. От в мене де нема стілажів, оце погано.
В мене на колишка, в мене на колишка, да.
Вже треба шукати щось підставити. А в мене місце між вуликами є, і я підняв, поставив, я дніще почистив, хоп, поставив назад. Я прийшов коло карніки собі працюю, почистив дніще, все.
Ну ти бачиш, я тобі сьогодні відкривав пленку, відкрив пленку, вони ноль, ноль, ноль уваги на те не звертають.
Та ну що тут говорити, чоловік?
Аж кажу, відкрий, візьми степу, і ти не спієш цю пленку відкрити, вже будеш <laughs> тікати від неї, якщо не в масці.
Та я тобі кажу, то я, знаєш, е, е, прийшов від карні, від карніки, перейшов до степової. У мене що і вже то, що її хватає, перейшов до степової. Боже, коли напали. Я б'ю себе по руках, це ж не карніка, придурок, б'ю.
Карні, карнька, вона той дає, коли починають ріпаки кропити, карнька той е, свою показує. Ну, ну це тоді тільки, я ж кажу, під час кроплення ріпаків.
Ну, це інтервал, це інтервал, це, це, це невелике там.
Да, да, да. Оце і біскає, вони кроплять, що воно на нервову систему її діє. Вони тоді бджола тоді скажуть, да, даже, да.
А садки ці, то що ж не кроплять.
Ну і садки також, да.
Садки, вроді би, у нас це рік молодець, спасибі, управляючий, він якось так, що вискочив, вигнав трактора ночі, І на ранок в мене бджоли осипи не було.
Ну, це дуже добре, що вони розуміють, що таке бджола, бо зараз в наш час дуже рідко агрономи розуміють, що таке бджола.
Да.
Дуже рідко. Вони більше б'ють на хімію, на це все. Але вони ж не розуміють, що бджола скільки дає прибутку господар, дай взяли на тому соняшнику. Воно, якщо при запиленні соняшнику бджола на тридцять відсотків більше збільшує врожай. Ну це ж це мало хто розуміє. Вони всі, всі, всі б'ють на хімію.
Кому це поцікаво?
Так само ті, ті, ті ріпаки, так само ріпак. Якщо бджола, бджоли на ній не було, на п'ятнадцять-двадцять відсотків менше врожаю на ріпаку. Скільки тої хімії не дай тих мінералів, не, не буде того результату.
Я ж кажу, той старик молодець, я кажу, він загнав, каже до мене, у нас, у вас на селі, це я і там дід пасічник. Каже, Володя, готуємося на завтра. Ну, хорошо, Саш. Ну, добре, якщо в тебе лежак, наприклад, двадцять п'ять рамок, двадцять чотири, в тебе сім'я десять рамок, тебе пішов ріпак, ти убрав, зробив пустоту, закрив вона. У мене десятирамочний вулик, як я закрию?
Так мови нема, Володя, а ти що, це ж не...
Я їх за цей день, я їх просто спару. Тим більше в мене пасіка в тебе, звісно, а в мене пасіка на сонці стоїть.
Ти, ти... Мене, якщо ти, ти, якщо вони тобі не проблема, то ти їх спалиш сто відсотків. Це, це ж це ж не свиня.
Понимаєш? Або потрава, або спарити.
Це ж не свиня, що закрив хлів, чи, чи курку закрив воно в хлів, чи де та й все. Це бджола.
Ти кажеш, закрий, от переказують там, закрийте бджоли, завтра буду кропити. Ну як я закрию? Саме така пора, це ж травень місяць, саме бджоли наросло стільки що.
А вони, вони не хочуть, бо, бо, бо ці хороші препарати, вони стоять, ну, великі гроші.
Мови нема.
А вони не хочуть вложуватися, та й все.
А доказати ти нікому нічого не докажеш.
А доказати, кому ти докажеш, ну що ти зробиш проти агрохолдингу, куди ти рипнешся? Куди ти рипнешся? В них такий юридичний відділок, що куди ти посунешся з ними.
Але ж, знаєш, ми, ну як, я ж кажу, <laughs> до, до мене говорять там, я кажу, ну, свині тримати, корови тримати, на це мати треба здоров'я. А цим треба, і комусь теж треба займатися. Я кажу, візьми, ці, в мене сусідка все время, в мене під пасікою садить кабачки. І то приїжджають возами, машинами, прицепами. І всі кажуть, ну чо, в тебе ж, у нас ж всі кабачки всі, всі. Ну чо іменно в тебе тут отакі от телята лежать?
Так, так. Ну, так, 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 так.
А бджола зразу раз, раз, а тут масово. І в нас є десь дві-три соті, і вона звідти хурами возить. От тобі бджола, правда?
Бджілка та шкав, хто цього не розуміє, шкав. В Америці воно за, за запилення, я вам дивлюся відео, там, там люди тільки запилення і все, і живуть. Там люди тільки запилення, тільки і живуть.
Ну то що ти, я ж кажу, от мусимо, от, от з весни, як би ти не хотів, яка б вона весна, зима не була, не було, ну без потерь, ну невозможно вийти, щось воно так. Хоча там є, там в мене тисяча сто процентів вийшло, все в мене, бо я один каже, в мене сто двадцять процентів бджола вийшла. Ну я вже так старався, вже з осінь, я вже їх обробляв так, як треба. Вже ті рамочки такі брав середні, не темні, не світлі, середні. Вже встелив, вже вроді би коло них, як коло дітей. Ну все одно щось якийсь відход є.
Ну, фундамент закладається хорошої зимівки, зимівлі зразу після медозбору соняшника. Моя така, ну це не тільки моя, я думаю, думка. Закладається, головне, це в першу чергу, це обробка від кліща. Зараз у нас з цим кліщом це просто це бич в бджільництві, можна сказати.
А А ще йде, Саша. Ти знаєш, що який кліщ у нас йде?
Ну, я це, це чув, так я привезу, та я ж кажу, да, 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 да.
<clears throat> Вже він буде. Привезуть його, це якось, е, е, як це він на нього кажуть?
Ой, чекай, чекай. І, ну, я бачив вже.
Якось це, да, да, цей тронік, це якийсь е, не європейський, а якийсь він звідти, такий, що, що і його не витравиш, кажуть.
І буде, і буде, Володя, він буде у нас.
Він такий, каже, що сім'ї просто лягають і все.
Угу.
І от е, тра, е, подивися, Саша, по чому зараз вощина, вже трошки була, вже дивився, зараз ще подорожчала.
Цей рік, мені здається, для бджільництва буде дуже, дуже важкий рік буде, дуже, ну, ситуація, всі ми знаємо, що війна в країні. І китайці нам допомагають з медом, китайці допомагають. Якщо, якщо китайці не підуть з європейського ринку з медом, їх там трохи не прижмуть, бо робили дослід, дослідження робили, то вісімдесят відсотків меду китайського бадяга. Тобто там оці сиропи, це все колотше. А зробили, здається, мені з вісімдесяти образців українського меду тринадцять тільки підозру показало, підозру. А турецького зробили, турецького дев'яносто чотири відсотки бадяги.
Бадяги.
Турецького. О, турецька, яка казали, там мед, супер, мед Туреччині. От тобі, це, це не то, що там раніше, це ось дослідження буквально тиждень-дві неділі назад пішли.
Казав один чоловік, каже, наш мед туди везуть для того, щоб забадяжити той халтуру.
Так, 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 так.
Нашим медом. Нашим медом, щоб його там розтворити, щоб його там що, то везуть наш, додають і получають такий мед продають.
Якщо, якщо така ціна буде сорок тридцять вісім гривень, це бджільництвом це ну, дуже тяжко буде, що якийсь розвиток, якийсь інструмент купити, ту медогонку та все, то це дуже, дуже тяжко.
Та я побачив твою медогонку, ти вже молодець, що приобрав таку.
Та медогонка, це медогонка, аби було, що в неї, в неї качати, <laughs> це, це таке діло.
Та така ти що, ти що, ти смієшся чи що? А.
Ну, і, і якась, раніше, як я ж кажу, поки війни не було, якась допомога від держави була, яка зараз може, як люди так на силу виживають, ну, і, і ми на силу виживаємо.
Ну, от таким, я думаю, що бджільництво воно призатормозиться.
Та мови нема, що мови нема.
Отако тільки, я вважаю, ото, що ми вкладемо, то ми виграємо для того, щоб просто остатися на плаву.
Володя, а скільки на окупованих територіях, скільки пасік лишилось, скільки розбомбили пасік, скільки там осталося від всього. Там основний був е, медовий край, це та Харківська область, там, де меди збирали, Харківська, ну, там багато, де, де, де багато соняшника. Харківська, Запорізька область, там де Хер, Херсон, Херсонщина, Херсонщина.
Луганщина, там все соняшник, акація, там все Луганщина є, там все соняшник.
Ну.
Я там в мене рідні, то я там знаю, що там все соняшник і акація. <coughs> І от показує, е, виходить чоловік, показує, він сам матковод, у нього така пасіка здорова. І він каже, я всю Україну снабжав матками, оце карніки.
Угу.
Показує два прильоти якраз в пасіку.
Так понятно.
Нема нічого. Тільки щепки валяються, ти розумієш чи ні? І він каже, і хату показує, ще третій прильот прямо в хату.
Я, я ж кажу, якби,
І тільки осталося дві стіни і криша, то нема нічого, ти розумієш чи ні?
якби дав Бог, що воно все вже мир хоче в нас в країні настав, я ж кажу, ми би хоч по якісь пару пакетів, я би, я би сам допоміг людям, які там постраждали, іменно які постраждали там на тих територіях, я би сам пару пакетів якихось поміг. Це без питань, би, ну, я би з цього не збіднів, а людині би було нормально. Я кажу, так, кажу відкрито, як воно є.
Я кажу, я ники їду, це здибаю пасічника, він з Костянтинівки. Я їду, я його пізнав, бо ми трошки общаємося, і можемо мене бачити. Я по тормозах включив аварійку, вийшов, кажу, ну як ти, що то то? Він каже, Володя, був я здесь, ну там вони всі по-русски говорять.
Ну так.
Каже, я думав, ну пасіка мене остала. Та я поїду, в нього, в нього пасіка щось двадцять вуликів, сусіда двадцять вуликів пасіка, в третього тридцять вуликів. І це вони всі на мене покидали, бо ми сюди вже не вернемося, забирай собі всю пасіку. Ну, каже, Володя, та не каже, я сижу на пасіці, а Ловка тако літає.
Так, понятно, хто ж буде ризикувати своїм здоров'ям.
І він каже, ти знаєш, каже, я покинув, стільки, каже, подивись, стільки нажито трудом, сам розумієш, пасіки є.
Та понятно, люди ж без всього осталися.
І він каже, покинув, і каже, приїхав сюди, і сижу тут. І сльози у чоловіка на очах.
Так, так, так.
І що ти? І от, хорошо, а тепер таке, Саша, е, нема та й тих областей, нема то, мед же ж має бути дорогий.
Ну, е, має бути дорогий тільки не в Україні. Ви ж те саме знаєте, яка у нас політика, і як заготова- заготовачі і експортери.
Я вважаю, чим менше пасік, мед має бути дорожчий.
Ну так. Тільки, тільки не я ж кажу, тільки не в нас, розумієте. Хтось на цьому є, є е, для того є й поговорка така, кому війна, кому матір родна. Ну так, так само і це.
Але е, ду- от багато дуже, я бачу, в останнє время викидають, що от продам пасіки, продам.
Кажуть, наш, кажуть, наш мед нікому не потрібний зараз. Ну як нікому не, по- не потрібний, то чому вони по п'ятдесят п'ять гривень е, беруть вони всі?
Забирають.
Приїжджай всі хочуть, по, ну, по п'ятдесят п'ять гривень, ну він нікому не потрібний. Якщо нікому не потрібний, то взагалі вони не повинні його закупляти, так чи ні?
Ну да. Ой, пакети. Да, зараз хто хитрий, звісно, має копійку, зараз купити пакети по дешевки, зараз дуже хорошо, правда, пасіку?
Ну, ну так, зараз тисячу гривень пакети, там тисячу двісті, я не знаю, стали. До мене дзвонять багато за пакети, ну і це для мене, ну, не, так, так, так.
Якийсь метод розбомбити зараз сім'ї. Казав один чоловік, я лучше викачу і поставлю, хай стоїть, через рік-два я його продам, каже.
Якщо мішок цукру зараз стоїть півтора тисячі гривень, мішок цукру, а в- мішок цукру завжди прирівнюється до пакета. От пакет хоча б, щоб півтора тисячі ст- ст- стоїв, ще можна щось говорити. А так, я не, ну, не розумію цього. Якось так.
Да, і я не знаю, як вас торік, але у нас торік ціле літо ляли дощі. У нас.
Володя, ну ти ж, е, як тобі сказати, в мене того року, мені здається, по медові був рекордний рік.
Бач? От я від тебе недалеко, у нас зовсім було інакше.
Прошлий рік по медові. двадцять кілометрів аж кажу, різниця. А позапрошлий рік в мене слабоватий. В тебе був, ти, позапрошлий рік тебе меду повно було, а в мене слабоватий, позапрошлий рік був.
Да. Позапрошлий я гарно взяв, да.
Ну.
Хоча в мене сімей набагато було менше, і в мене було карніки ще мало, але меду я взяв більше, як той рік.
Я ж кажу, а в мене це, а в мене прошлий рік, я ж кажу, я, я, я дуже здивувався, коли було тридцять вісім було в тіні жари, а, а липа давала по чотири кілограма в день липа.
Пристав.
Це перший раз за п'ятнадцять років мого пасічникування тут.
Пристав.
Перший раз таке було.
М. Ну, кажу, що раз на десять років виділив, є такий прорив, то в тебе є ваги ці, що ти під вуликом, да.
Да. Да, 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 провірав, дивився.
Я ж кажу, таке було. Ну ти ж, я тобі мед пробував липу, липа та чистіша липа, чистіша.
Та бомба, та бомба, ну, мови нема тут, а що тут, що тут говорити?
Ще чистіша липа.
Ну, які плани розширитися, чи треба притримати те, що є?
Володя, ну яке, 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 в мене пасіка стаціонарна, що я можу зо ста вуликів викачати там три тоні меду, і коли в мене буде двісті вуликів, та сама кормова база, я так само викачаю тих самих три тоні меду. Для, для чого мені розширення воно нужно? Треба, щоб треба було, щоб кормова, кормова база теж не, не, як то кажуть, не безмежна, не безмежна, так?
Не резинова.
Розумієте сам. Якщо ми всі почнемо розширюватися, то, то, то для чого? Це будемо качали по сорок кілограмів, будемо качати по десять кілограмів. Я ж кажу, я не кочую, в мене пасіка стаціонарна. Наголошую ще раз. У мене пасіка стаціонарна.
Да, і от зараз кажу, що хлоп, друзі, які повиїжджали звідти, які е, зараз чоловік скаже, є, нуждаються в наших потребках, може, ось, ось ось чоловік, я гляну, чи йде зйомка.
Да, ще одне,
Все нормально, Сашка, можна.
е, ще, ще одне питання.
Об'ява така.
Може комусь треба робітника. Е, мужик тримав під Угледаром двісті сімей. І всі знають, що там, які зараз там війна продовжується. І просив, будь ласка, і дуже,
Я це конфетку скину. Ми тут чаюємо, друзі, ви вибачайте, звісно.
дуже просив, чекай, стакан.
Та я думаю, все саме, так.
Чекай, ні, стакана там стій.
Ми тут так, як в себе вдома все сіли і все.
І я це. І дуже мене просив, може комусь робітника треба на пасіку, він готовий працювати, допомагати, чим зможе. І номер телефона, кому треба буде, буде там в коментарях під відео.
Буде в описанні обов'язково.
Да. Людина порядочна, він мене раніше купляв пакети, ну, людина порядочна, яка готова працювати. Кому може треба, будь ласка, ну, дзвоніть.
Таке зараз гаряча пора, може в кого які-то трудності, може які-то що.
Так, так, так.
Буває таке, що чоловікові треба від'їхати, а пасіку нема на кого ставити.
То він готовий працювати, яка я готовий працювати на пасіку, ну, за зарплату, звичайно, так, ну.
Ну, мови нема, хто хоче це що.
А людина така, яка в бджолах розуміє, яка тримав двісті сімей. Вчора до мене позвонив, попросив, каже, може хтось буде, то ми так з Володем обговорили це питання. Ну, це таке.
А таке, друзі, в такому коротенькому відео ми обговорили всі ситуації.
Все.
Саня радий побувати на пасіці, літо буде.
Дякую, Володя, що ти до мене приїхав. Да.
Зараз дайте знімати, знімати весною, воно все чорне, темне, а буде зелене, буде квіточки. Це від мене далеко.
За, за, завжди радий, приїжджай, будь ласка, завжди радий.
Будемо приїжджати, будемо працювати, дивитися. Ну да, сім'ї мені дуже подобається, чоловік, звісно, правильно працює. Пасіка, як він казав, є промишлена, не така, як в мене там кустарщина. Але нічого.
Ми всі любителі, яка така нам промишлена пасіка.
Да, але да, яка подивився, сім'ї показав мені, там, там, там показав, сім'ї крепкі. Отакі, друзі, справи. Так що побували ми сьогодні на промишленій пасіці, потішилися, то день провели хорошо, недільний. Все, друзі, всім пока, до побачення.
Володя, дуже дякую, що приїхав. Все, все, всього найкращого.
Та, та ладно, ти що, друзі, все, друзі, всім пока, до нових зустрічей.
Давай. Щасливо. Все, будьте здорові всім.
Все.